Доброго дня! Мене звати Олександра і я рекрутер фірми PartWork. В мене є для вас чудова новина. Тепер українці можуть подорожувати по території Євросоюзу без додаткових паперових документів, паспортів чи карт побиту. Польща повідомила Єврокомісію та країни, які входять в зону Шенген, що Diia.pl – це офіційний електронний документ, який підтверджує легальне перебування на території Польщі громадян України. Це означає, що тепер з додатком Diia.pl можна подорожувати у зоні Шенген до дев'яноста днів на протязі шести місяців. Нагадаю, за допомогою мобільного додатку Diia.pl можна підтвердити свої особисті дані, такі як ім'я та прізвище, місце і дата народження, а також громадянство і номер песель. Якщо ви перетнули кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у вас вже є номер песель зі статусом У К Р, потрібно встановити додаток Diia.pl, який можна скачати в Google Play для Android чи App Store для айфонів. Далі потрібно вписати логін та пароль профіля в додатку і активувати програму. Це можна зробити у будь-якому місці на території всієї Польщі, навіть не виходячи з дому. Більш детальнішу інформацію, як встановити мобільний додаток Diia.pl на свій телефон, прикріпляємо під відео. Працюйте і подорожуйте разом з PartWork. Наші спеціалісти знайдуть ідеальну для вас роботу та дадуть відповідь на будь-які питання, зв'язані з легалізацією. Тому не втрачай свій час і просто до нас телефонуй.